То щодо візиту Володимира Зеленського, президента України, до Польщі, вказувалося про те, що цей візит матиме особливий характер. Якщо, власне, проаналізувати крайні візити Володимира Зеленського, то вони, ну, можна так сказати, були таємними, без е, відповідного церемоніалу. А от візит до Польщі, він заздалегідь оголошується і вказується, що він буде офіційним і публічним. Чому так? Для чого?
Я гадаю, що це якраз свідчення того, що змінилася ситуація. Перший рік війни, так, абсолютно логічно, що президент має знаходитися, перебувати на місці, що він, і це, до речі, аж ніяк теж не завадило для успішній комунікації і встановленню добрих і навіть тут, ну, дуже стійких відносин України зі світом. Більше того, цей момент він продемонстрував, що Україна стала центром світу, скільки візитів відбулося іноземних і представників яких країн, тобто провідних країн, це воно, це було свідчення цьому. А наразі вже є можливість і є час для е, такого, для продемонструвати, що ситуація є такою, що є можливість планової роботи, і е, навіть тут вона має бути знаковою, бо дійсно е, саме Польща в, е, всій цій системі допомоги України, яка склалася в світі, вона продемонструвала, що вона займає таке певне чільне, чільне місце, ну, серед багатьох країн. Тому і знову ж таки це символ української активності і побудови нових реалій нової Європи. Ми говоримо про, про побудову нових таких союзів, про побудову нової вісі, про, про побудову таких особливих партнерських відносин з Польщею та з країнами Балтії, з Північної Європи. І от саме тому такий перший візит, про який йдеться, про який планується, він відбувається от саме в цей спосіб.
Вказується і те, що Володимир Зеленський звернеться до польського народу, хоче розповісти полякам, що відбувалося в Україні протягом останнього року. І, власне, як я розумію, подякувати полякам за їхню допомогу, які прийняли в свої сім'ї, сім'ї багато біженців із України. Вказується також і те, що Володимир Зеленський поспілкується з Анджеєм Дудою. Це будуть довгі розмови не лише на тему безпеки, але і про економіку, співпрацю, політичні справи, історичні теми. Ми хочемо, щоб ця програма була абсолютно повною. Про це повідомляють у представництві, власне, Польщі. Власне, коли плануються дипломатичні такі візити на рівні президентів. Кажуть, що заздалегідь уже дипломати погоджують між собою домовленості, документи, які можуть бути підписані, які мають бути підписані. А лідери вже країн погоджують деталі і ставлять свій автограф. Як ви думаєте, чи будуть підписані якісь документи? Якщо так, то про що буде йти мова?
Ну, я можу сказати, як людина, яка має дуже багато знайомих дипломатів, так, будь-який візит, він, це, а тим більше візит високого рівня, це для дипломатів дійсно випробування. Тобто, як працює посольство в цей час, це, ну, це, це, це величезне, да, таке випробування, це величезний масив роботи. І е, враховуючи, до речі, що і е, посольство України в Польщі з перших днів війни, воно теж працює абсолютно, ну, в іншому режимі, ніж це могло би бути там десь в будь-якій іншій країні. Це, це так, але щодо того, що саме буде підписуватися, я гадаю, що, ну, це, по-перше, треба все ж таки знати якісь певні деталі. Можна припустити про те, що, ну, оскільки і так підтримка України в плані постачання озброєнь і підтримки нас, підготовки українських воїнів відбувається, то е, якісь будуть узгоджуватися деталі про це, можливо, про е, релокацію українського виробництва боєприпасів та е, озброєнь. Ну, тут уже як е, ми чи дізнаємось ми про це, чи ні, ну, тут зрозуміло, чи є доцільність про це говорити. Е, і, е, можливо, я думаю, що будуть певні речі такого декларативного плану, але які стають такими картами, дорожніми картами. Це саме от про розвиток союзу з Польщею та іншими країнами і, можливо, оцей побудова простору між Чорним морем та Балтикою. Тобто я думаю, що от певні дорожні карти в цьому напрямку, вони обговорюватимуться і, скоріш за все, підписуватимуться.
Угу. Пане Дмитре, залишайтеся з нами, будь ласка, на зв'язку. Є оперативна інформація, власне, якою я хочу поділитися і з вами, і з нашими глядачами. Відтак додому з полону повернулося ще дванадцять українців. Серед них п'ятеро важко поранених. Про це повідомляє координаційний штаб з питань Поводження із військовополоненими. Там уточнюють, що з неволі звільнили десять військових і двоє цивільних. Десятеро оборонців належать до солдатського та сержантського складу. Їх захопили у полон, зокрема у боях біля Бахмута, сил Опитного та Оріхово-Василівки на Донеччині, поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. Також повернули двох цивільних, яких агресор утримував як заручників із села Липці Харківської області та Маріуполя. Пане Дмитре, повертаємося до нашого ефіру. Приємно, що повертаються додому, приємно, що працюють наші колеги, наші партнери. Це надзвичайно приємно, коли рідні можуть знову обійняти своїх захисників і тих людей, які боронять нашу країну, і які, власне, дають нам можливість спілкуватися. Продовжуємо обговорювати порядок денний. До Києва прибув віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек. Про це повідомляє Шпігель. Політик наголосив, що його візит може дати Україні чіткий сигнал, що Німеччина вірить у її перемогу, а також, що Європа зацікавлена, аби Україна в майбутньому була економічно сильним партнером. Це перший візит Хабека до України після початку повномасштабної війни. Пане Дмитре, як, власне, було заявлено, що тут мова йде, як я розумію, про післявоєнне відновлення України та інвестиції у післявоєнну Україну?
Ну, скоріш за все, так воно і є, що е, тут це питання стратегічного плану, їх потрібно вирішувати і потрібно узгоджувати е, з, не тоді, да, коли війна закінчилася, а світ повинен знати, що і як робити ще коли війна йде. Да, тому тут е, це логічно. Ну і знову ж таки, е, як на мене, знаєте, тут же ж відбулася і робоча поїздка в Чернігівську область, і спільна президента з Робертом Габеком, і, і було продемонстровано, наприклад, село Ягідне, де російські окупанти минулого року у підвалі утримували чотириста людей з цього села, да, ну, близько там більше трьохсот. І, і десять чоловік, і там деякі люди загинули, десять було розстріляно, то хтось помер. І тому тут це не тільки про, про майбутнє, не тільки про, про те, про як буде відновлюватися Україна, які підуть інвестиції, і що тут буде. Тут і якраз про нагадування Німеччині про те, що, що наразі відбувається, про те, що цей геноцид, він не закінчився. І те, що, як на мене, позитивний сигнал, те, що Німеччина готова це сприймати. І Минулого разу, да, коли приїжджав Штайнмаєр, він потрапив під, до речі, теж відвідував Чернігівську область, ще й потрапив під повітряну тривогу. І це багато в чому сприяло, ну, такому формуванню позицій Німеччини на підтримку України. Точніше, вона вже була сформована, але тут після цього прозвучали конкретні речі про, про необхідність підтримки України. Тому я думаю, що тут це от теж приблизно не тільки про відновлення, скільки про намагання зрозуміти, що відбувається, і демонстрація того, що в гуманітарному плані, в чисто людському плані Німеччина є разом з Україною.
Продовження теми міжнародних візитів пропоную нам обговорити і поїздку президента Франції Еммануеля Макрона. Він відправиться у Пекін. Там він сподівається відмовити лідера Китаю Сі Цзіньпіна від будь-яких зближень із Путіним. Про це пише Політіко. Макрон сподівається, що Китай може стати посередником у війні Російської Федерації проти України. Але які важелі впливу має президент Франції, невідомо. Очікується, що Макрон говоритиме із Сі Цзіньпіном кілька годин. Білий дім не вірить, що цей візит буде успішним. Його представники згадали про невдалі спроби Макрона стати миротворцем напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я ж додам, що у Китай вирушить і голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Перед поїздкою вона зустрінеться із Макроном у Парижі за робочим обідом. Пане Дмитре, тут е, варто ще також і додати, що Макрон уже поспілкувався із Володимиром Зеленським. У них була телефонна розмова, спілкувалися вони близько тридцяти хвилин. Це була підготовка до зустрічі Макрона із Сі Цзіньпіном.
Ну, я, звісно, гадаю, що так, що це обговорення однозначно ведеться, тим більше, що і президент України говорив про те, що про готовність розмовляти з Китайською Народною Республікою. І, до речі, це насправді є дуже добре, да, що висловлюється така готовність, тому що, ну, за великим рахунком, той план мирного врегулювання, який, про який говорить Китай, ну, зрозуміло, що це ніякий не план, але чому б не проговорити про нього, да? Чому? Тому що ми можемо сказати, що так, у нас є трактування, ви пропонуєте, да, там, припинення вогню, да, ми теж, і, але ви перед цим говорите про повагу до територіальної цілісності, так, от у нас наше трактування таке. Я не думаю, що все ж таки є надто велике сподівання в Україні щодо можливості як цього конкретного візиту Урсули фон дер Ляєн, так і Еммануеля Макрона до Китайської Народної Республіки.
Я не думаю, що є якісь надто великі сподівання взагалі на те, що Китай може якось може відіграти позитивну роль, бо є, знаєте, практика голосувань Китаю, наприклад, в Раді безпеки ООН, де він використовує право вето або підтримує Росію, ну, не голосуючи за якісь конкретні питання щодо там тиску на Російську Федерацію. Ці всі речі є, і, ну, і знову ж таки є усвідомлення того, що Китайська Народна Республіка – це все ж таки авторитарна країна, комуністична країна, яка абсолютно чітко вважає, що світ має бути поділений між великими гравцями. Тому тут це не залишає надто великого поля для маневру. Натомість, ну, важко сказати, що саме думають у Франції, тому що, в принципі, політика безпосередньо Європейського Союзу, вона не відрізнялась колись там якимось зайвим оптимізмом в цьому плані. Але е, от зауваження Сполучених Штатів щодо того, що пан Макрон намагався вже грати роль миротворця, да, воно, воно е, абсолютно логічне, але просто в той, в той момент всі намагалися грати роль миротворців. Да, і тому тут е, я думаю, що єдине, на що можна було б розраховувати, на те, що е, Китайська Народна Республіка візьме до відома позицію Заходу щодо того, що з доведення до Росії інформації про необхідність відмови від застосування в будь-якому разі зброї масового ураження. Оце, мабуть, єдине, тому що про що можна говорити, що може бути якось сприйняте. А чи, якщо навіть Китай доведе цю думку до Путіна, чи сприйме це Російська Федерація, отут уже виникають величезні сумніви.
А якщо говорити простою мовою, враховуючи те, що світом правлять кошти і власні інтереси, що потрібні Європі від Китаю?
Ну, я думаю, що, значить, це виходить так, що всі вже надто залежні один від одного, і, і Європа, по суті, да, є і ринком для Китаю, і, до речі, і як і навпаки, да, тобто просто різний, різна структура цієї, цієї торгівлі, да, різна номенклатура, тому через... Я думаю, що тут це питання насправді також обговорюватиметься, і не, але з огляду на те, що Китай все ж таки входить в таку смугу певної економічної кризи, то і є такі спокуси рішення цих проблем там переведенням в іншу сферу, а саме там, ну, побудови свого впливу там в інших регіонах, то можливо і це відчувається в Європі, і про це також йтиметься в переговорах.
Продовження теми переговорів, але в онлайн-форматі по телефону. Вперше з липня дві тисячі двадцять другого року держсекретар США Ентоні Блінкен поговорив із російським главою ем зе ес Сергієм Лавровим. Він закликав його негайно звільнити журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича. Про це говорили і одного ще громадянина США Пола Вілана, це колишній мірський, морський піхотинець, якого засудили в Росії за шпигунство. Натомість російське ем зе ес повідомили, що Лавров під час розмови, яка відбулася за ініціативи американської сторони, вказав на необхідність, цитую, поважати рішення російської влади. Він наполягає, що Гершковича узяли на місці злочину при спробі отримати секретні відомості. Мовляв, під прикриттям журналістського статусу він збирав дані, що становлять державну таємницю. Додам, що Гершкович став першим зарубіжним репортером, який заарештували, якого заарештували за звинуваченням у шпигунстві в Росії з моменту закінчення холодної війни. Пане Дмитре, як ви вважаєте, чи дійсно ось арешт журналіста став приводом для розмови між Ентоні Блінкеном та Сергієм Лавровим? Чи обговорювали вони щось інше, а ми про це не знаємо? Ви як політолог-міжнародник.
Я гадаю, що могли щось інше обговорювати, але е, тема могла бути, е, але ну, це просто невідворотньо, да? Тобто, ну, не, не просто так, да? Не кожен день вони дзвонять один одному. Е, це однозначно, але е, уж сама по собі е, ця тема Евана Гершковича і е, Вілана, вона е, складова нинішньої от складно, складної ситуації. Чому? Тому що е, тут це, ну, це, по-перше, свідчення такого закриття Росії від світу, з одного боку, і інший момент – це намагання Росії говорити з Сполученими Штатами з позиції сили, і є конкретна точка, куди вони докладають зусиль. Російська Федерація зазнала кілька поразок зі своїми шпигунами, зі своїми нелегалами. Та, наприклад, заарештований, заарештована людина, яка під виглядом бразильця намагалася в'їхати на роботу в Нідерланди до роботи Міжнародний кримінальний суд ООН.
Його було викрито як росіянина, було повернуто до Бразилії, там його заарештували. Зараз його екстрадиції вимагають Сполучені Штати. Є ситуація з, в Словенії, да, є ще кілька таких речей, можливо, ну, якщо посипалася така мережа, що може ми не про все можна, може не все, можливо, не все можна побачити. Росія перебуває в своєму репертуарі. Коли заарештовують їхніх нелегалів, вони заарештовують, беруть заручники людей, які не мають ніякого відношення до подібної діяльності, або якщо і мають, то ну, явно не того масштабу. От приблизно така сама ситуація, як зараз з полоненими. Да? Вони полоненими вважають і українських цивільних граждан. Да? Тобто от наші громадяни цивільні, які вони їх можуть брати скільки завгодно і звинувачувати в чому завгодно. Вони їх звинувачують там в, навіть в тому, що у них в самих кримінальному кодексі нема там протидія спеціальній воєнній операції, да, якої просто нема. І отут цей торг відбувається приблизно так само, як, от як вони намагаються це внести, сформувати активи в такий спосіб. Але за великим рахунком, ну, оскільки війна вже йде, і тут вже і Путін уже отримав ордер на арешт за конкретні злочини проти люд, людяності, проти людства, да, то, ну, не проти людяності, тут поки що тут проти викрадення України, за викрадення українських дітей, то е, така тактика Російської Федерації для повернення до діалогу, вона навряд чи буде успішною. З ними будуть говорити, будуть, будуть обміни, але як це відбуватиметься і чи це призведе до повноцінного діалогу, навряд.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що пояснили та долучилися до нашого ефіру. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф ТВ».